Як Бог людям і тваринам ділив літа. У той час, коли Бог створив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити на землі. От додумався Бог у тій справі ладу чинити. І дав він знати чоловікові, тварині й птасі, щоб зійшлися до нього. Зібралися всі, що були покликані, коло Божого шатра. Першим Бог запросив на розмову чоловіка. Каже йому: «Ти в мене найкраще створіння. Я думаю дати тобі для життя рівно 30 літ». Засмутився чоловік. «Боже, дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за 30 літ? Тільки розживуся, а вже й помирай». «Зі мною торгу нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав свої 30 літ і забирайся», невдоволений був Господь, що чоловік йому перечить. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Після чоловіка до Бога зайшов віл. «Даю тобі 30 літ життя». «Ой, Боже милостивий, навіщо так багато? 30 літ носити ярмо, тягти воза, ходити в плузі. Зніми з мене трохи». «Дістав своє і йди», сказав Господь і показав на двері. Вийшов віл зажурений. Тут підбіг до нього чоловік. «Скільки тобі дав?» – питає. 30. Для мене забагато, а зняти хоч кілька літ не хоче. Мовчи, твої роки я відкуплю собі, ще й заробиш. Трохи поторгувалися, і чоловік купив у вола собі рівно 20 літ. Волові лишилося 10, а в чоловіка вже 50. Після вола до Бога зайшов собака. Дістав і він свої 30. Гавкає собака, сердиться. 30 мені забагато. 30 літ гавкати і на нашийнику сидіти. Боже, змилуйся. Як сказано, так і буде, насварився Бог, бо не любив таких, що не погоджувався з ним на першому слові. А чоловік і далі чекає коло шатра. Сподівається ще щось для себе урвати. От вийшов собака, сказав, яке лихо його спіткало. А чоловік недовго думав, купив собі в нього ще 20 літ. Тепер уже має цілих 70. Радий неборак, як-не-як 70 літ не 30. Після собаки до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що ж то їй Бог присудить. А Бог подивився на неї та й каже: «І тобі 30». Як 30? 30 літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така! Крикнув на мавпу Бог і показав на двері. Мавпа покрутилася, покрутилася та й вийшла. Скільки тобі дав? Питає чоловік.
30, каже засмучена мавпа. Продай мені 20, купуй. Ударили по руках. Мавпа лишила собі 10, а чоловікові відпродала 20. Так у чоловіка набралося вже цілих 90 літ. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Останнім зайшов до Бога смиренний крук і став коло дверей. Подивився Бог на крука, і чомусь йому так його шкода стала, думає собі. Цьому дам найбільше, нехай поживе за всіх. Тобі 300 літ, сказав крукові. Почув крук про таку щедрість і на радощах кра, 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 та й подався за двері. Отут я поторгуюся, куплю відразу 100, подумав чоловік. Та тільки но почав ярмаркувати, як крук за своє кра, кра, кра. Почув Господь галас і вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану забирайся звідси, щоб і духу твого не було тут. Пішов чоловік засмучений, а Бог йому вслід і каже: як собі постелив, так і спатимеш. І дотримав таки Бог свого слова. Залишив волові 10, собаці 10 і мавпі 10. Крук своїх не встиг продати, той живе собі 300 літ. А чоловік 30 літ він здоровий, молодий, гарний, дужий, не має великої жури й не ходить по лікарях. Ото і є людські літа. Після них приходять літа волячі, куплені. Тут чоловік мусить працювати, як віл, бо немало лягає на його голову турбот. Родина, діти, заробіток. І так тягнеться до 50. Після 50 до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий, діти повиростали, та й сили в нього небагато. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до 70. Після 7 десятків приходить до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться він з онуками, розум у нього слабкий-слабкий, і так до 90. А тут уже й літ нема. От як Бог посміявся з чоловіка.